Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Е, на жаль, громада знову несе втрати. Зараз о десятій годині буде похорон по нашому бійцю Ігору Шевчуку з мікрорайону Опришівці. А о тринадцятій годині розпочнеться чин похорону за нашим захисником Андрієм Данилюком, який загинув, жителем нашої Франківської громади, поховають в селі Черніїв. Тому сьогодні знов трагічний день, адже два загиблих з нашої Франківської громади. Сьогодні зранку о восьмій годині відбувся виконком. Перед виконкомом мав можливість нагородити військового Василя Леканова, вручити відзнаку президента України за оборону України. Він служив з двадцять восьмого лютого по жовтень дві тисячі двадцять третього року. Брав участь у бойових діях в Донецькій, Херсонській, Миколаївській областях. Дякуємо за захист та відвагу у боротьбі за Україну. Також виконавчий комітет ухвалив рішення про старт, початок опалювального сезону у нашій Франківській громаді. Від завтра всі котельні запрацюють. Сьогодні вже працює вісім котелень, і ми розпломбовуємо і починаємо опалювальний сезон. Пріоритетом для нас першочергово будуть школи, дитячі садочки, але це централізоване опалення, тому опалення буде з'являтися у всіх помешканнях. В разі відсутності такого опалення прошу телефонувати на гарячу лінію п'ятнадцять вісімдесят, нуль шістдесят сім нуль десять п'ятнадцять вісімдесят або нуль п'ятдесят нуль десять п'ятнадцять вісімдесят. Однозначно проблеми будуть, але вони мають характер поточних ремонтів, тобто можуть бути проблеми з внутрішньобудинковими мережами, десь може бути під тиском пориви, але вірю в те, що опалювальний сезон у нас завтра розпочнеться у більшості мешканців Івано-Франківська і у всіх навчальних закладах міста Івано-Франківська. Вже сьогодні, я вже підкреслюю, вісім котелень працює, всі медичні заклади, які звернулися, мають опалення, а також розпочали опалювальний сезон ті дитячі садочки, школи, які мають можливість включити опалення індивідуальне, тобто мають невеликі котельні. Від завтра всі заклади мали отримати теплоносії, але будемо працювати, якщо будуть виникати е- певні е- проблеми. Ну і е- також вчора ми відзначили пам'ять Степана Бандери. Дякую молоді з Центру патріотичного виховання імені Степана Бандери, які підготували гарну програму, і від громади мав можливість також нагородити двома нагородами молодих воїнів, це Юрія Федотова та Владислава Полівчука, ювілейними відзнаками вісімдесятиріччя створення УПА. Дякую воїнам, дякую нашим захисникам. Мав можливість вчора це нагородити. Також вчора була брифінг і дякую ініціаторці волонтерської ініціативи «Херсонський борщ» Юлії Ястребової, яка вже півтора року разом з більше як п'ятдесятьма волонтерами робить сухі борщі. І хоча б переїхавши з Херсонщини, далі допомагає і багато роблять саме в центрі «Я Херсон». Дякуємо херсонцям, які сьогодні тут і роблять таку важливу допомогу. Тому хто хоче допомогти цій ініціативі, може брати участь у центрі «Я Херсон», яка знаходиться на Вічовому майдані. Також на вихідних мав можливість привітати нашу, наші братківці, в якому був храмовий праздник. Дякую отцю Роману за служіння в храмі. І не тільки в цьому храмі, а нагадаю, сьогодні отець Роман має служіння в Карітасі і дуже велика левова частина роботи по безкоштовній їдальні, яка є в центрі міста напроти катедри, це саме заслуга отця Романа Дармограя, отця Володимира Чорнія і всю команду Карітаса, тому мав нагоду подякувати і привітати. Також завершився захід Віа Карпатія у Івано-Франківську. Місто сприяло цьому заходу, і вчора відбувся в кінотеатрі, позавчора в кінотеатрі «Люм'єр» відбувся фільм «Церква без Христа» про Московський патріархат і про те, як ця церква сьогодні служить внутрішнім ворогом і агентами Кремля. Тому віримо в те, що депутати Верховної Ради все-таки візьмуть відповідальність, тим паче, що є вже велика кількість підписів, і заборонять цю церкву, яка сьогодні працює на ворога. І давно це потрібно було зробити, ще на початку повномасштабного вторгнення, а загалом ще в дев'яностих роках, але зараз є нагода, є час, є підписи, і потрібно максимально докласти зусиль. І ми сьогодні спілкувалися з багатьма депутатами Верховної Ради від різних політичних партій. І є підтримка, тільки треба політичну волю держави, щоб заборонити. Також нагадую про логістичний центр. Ми приймаємо посилки до двадцятого жовтня, тобто до п'ятниці. Будь ласка, приносіть посилки на перший поверх Білого будинку, спілку волонтерів Прикарпаття. Далі ми працюємо, щоб ці посилки були доправлені до мешканців, до, до нашої громади, до наших військових, до наших захисників. Тому, будь ласка, активно беріть участь у цьому заході. Ну і ще раз хотів би Акцентувати на те, що завтра, від завтрашнього дня ми розпочинаємо опалювальний сезон у всій громаді Франківській. Ще раз нагадую, телефони для скарг, для пропозицій, для того, що може бути пориви. Це п'ятнадцять сімдесят, нуль шістдесят сім, нуль десять, п'ятнадцять вісімдесят і нуль п'ятдесят, нуль десять, п'ятнадцять вісімдесят. Дякую за увагу. Слава Україні!